Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку, яка називається «Гілочка на вітрі». Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Ми не завжди знаємо, звідки беруться історії. Цю мені розповів дуже-дуже старий дідусь. Його історія народилася під осіннім вітром, проста, як привітання, м'яка і легка, як пестощі. Одного листопадового дня маленька ліщинова гілочка, втомившись від розгойдування, опустилася на килим з рудого листя. Зручно вмостившись у підліску, вона відпочивала на сонечку, озираючись довкола. Гілочка була впевнена, що з нею може статися тільки щось добре. Проходячи повз неї, маленька білочка здивовано підняла її. «Привіт, дерев'яна лялечко! У тебе є голова, руки і ноги!» Засміялася тваринка і змусила гілочку зробити декілька піруетів, а потім покинула. «Яка гарненька сопілка!» – вигукнув їжачок своєю чергою, підхоплюючи галузку. Він дмухнув на листочки, щоб вони заспівали. «До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до». І з радістю на серці покинув гілочку. «Чарівна паличка!» – здивувалася сіра мишка і взяла галузку маленькими лапками. «Абракадабра!» – промовила вона, немов чарівниця. Вона спробувала перетворити великий гриб на квітку, а відтак покинула гілочку. «Оленячі роги!» – зрадів борсук, коли побачив маленьку гілочку. Він приклав її до лоба і дуже задоволений став удавати, що він олень. Борсук підскакував і виспівував: «Я олень з великого лісу!» Потім, утомившись від цих шалених танців, борсук покинув гілочку. Почався дощ. «Привіт, привіт, гілочко!» – ввічливо сказав зайчик. «Стань моєю парасолькою». Зайчик весь змок від такого кумедного укриття і поспішив додому. А ліщинову гілочку залишив перед входом до своєї нори.
Там її знайшов жабун. Із тебе вийде чудовий корабель, радісно вигукнув він. Яка вдала знахідка! Жабун відніс гілочку до ставка, кинув її у воду і влаштувався на борту. Щасливого плавання! Загукали на березі білочка, їжачок, мишка, борсук та заєць і заплескали в долоні. Маленька ліщинова гілочка завжди знала, що з нею нічого поганого не станеться. Вона дуже пишалася тим, що стала прекрасним кораблем. Вам сподобалася ця казочка? А інші історії з цієї книжечки? Тепер ваша черга розповісти свою казку. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.